Чи можуть депортувати українців з ЄС до України? Давайте розглянемо на прикладах декількох країн. Взагалі, іноземних громадян, а українці ще не входять до ЄС, тож вважаються іноземцями, можуть депортувати з будь-якої країни ЄС, навіть якщо вони мають тимчасовий захист. Щоб не бути в такій ситуації, дивіться до кінця, лайкайте і поширюйте друзям. Ну і зараз на прикладі Німеччини. В цій країні є чіткий закон про депортацію. І давайте розберемо події, які є підставою для депортації. Перше – нелегальний в'їзд. Друге – вчинення кримінального правопорушення або ж належність до терористичної організації. Третє – закінчення терміну візи чи дозволу на проживання. Четверте – позбавлення посвідки на проживання. П'яте – отримання рішення про депортацію від державних органів. Хоч я і казав, що поки в Україні війна, ніхто вас, як громадянина України, не видворить на батьківщину, проте пам'ятайте, якщо така трапиться ситуація, така країна, як Німеччина, дає заборону на в'їзд, яка активовується одразу. Тобто одразу ви маєте виїхати за її межі. Дає депортацію, яка активовується по закінченню війни в Україні. Тобто ви одразу будете змушені покинути Шенген. Ну і якщо вже така ситуація трапляється, я раджу одразу займатися зняттям цієї заборони на в'їзд і депортації. Бо коли ви вже це маєте, вам стає дуже важко легалізуватись на території ЄС. Тобто отримати тимчасовий захист, або ж відкрити ту ж саму польську візу, або ж отримати карту побуту. Ну а в наступному відео я розповім, через що ви можете отримати депортацію в Польщі і як це відбувається на практиці. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити цікаву інформацію.